Чому у одних людей слова стають реальністю? Те, що вони говорять, воно відбувається, а у інших людей це просто порожні звуки, вони не мають духовної влади. І ось що змінить твоє життя. Послухай, твої слова – це не просто вібрація повітря. Твої слова – це духовна сила. І ця сила формує твою реальність. Ти знаєш, що Бог створив цей світ своїм словом. І Він дав тобі ту саму силу. Тому що Біблія говорить, що ми створені по образу та подобію Божому. І сьогодні я розкрию тобі таємницю і владу слів, які ми говоримо, найпотужнішу таємницю Царства Божого. І після цього відео ти вже ніколи не говоритимеш так само, як раніше, бо ти зрозумієш, що кожне слово з твого рота або будує твоє майбутнє, або руйнує його. Знаєш, в Біблії слово на єврейській мові, слово перекладається, звучить як «давар». І в цьому слові, яке перекладається як слово, закладена велика таємниця. Слово «давар» має три значення одночасно. Перше – це слово, висловлювання. Це для нас зрозуміло. Друге – це цікаво. Це слово має значення річ або сосуд, або предмет. І третє – це дія, подія, справа, що відбувається. Це дуже цікаво, чому одне слово може означати три різні речі. Бо для єврейського мислення це не три різні речі, це одна реальність. Слово – це не просто звук у повітрі. Слово – це сосуд, що несе в собі силу. Це як контейнер сили. І слово в той же час – це дія, що створює реальність. Коли ти говориш щось, це не просто ти озвучуєш свою думку, ти випускаєш духовну силу. Ти створюєш сосуд, наповнений енергією позитивних чи негативних речей. І це слово починає працювати, воно починає створювати, воно починає щось формувати.
Ти знаєш, що в Біблії, в книзі Притч написано: смерть і життя у владі язика. І хто любить його, той буде їсти плід його. Тобто твої слова – це сосуди життя або смерті. І ти щодня вибираєш, що ти випускаєш в атмосферу свого життя. От подивись, як діє Бог. Книга Буття, перший розділ. І сказав Бог, хай буде світло. І стало так. І сказав Бог, хай буде твердь. І сталося так. І знову і знову Бог говорить, і слово стає реальністю. В псалмах написано: Словом Господнім небеса створені, бо Він сказав і сталося. Він сказав і повстало. Ти бачиш, немає якогось процесу, ще якогось процесу між словом і реальністю. Бог не сказав, а потім чекав, як воно спрацює, чи спрацює воно. Він сказав і одразу сталося. Чому так? Бо Слово Боже – це не просто інформація, це творча сила, це давар. Слово, що одночасно є сосудом сили і дією для створення. В книзі пророка Ісаї Господь сказав: «Так буде і слово моє, що виходить з моїх вуст, говорить Господь. Воно не повертається до мене порожнім, але зробить те, що мені до вподоби, і здійснить те, для чого я послав його». Тобто Слово Боже має в собі силу здійснити те, на що воно послано. Воно не може не працювати, воно не може повернутися порожнім. В посланні до римлян описан один із найпотужніших віршів про віру. Там написано про Бога, що Бог називає, що Він оживляє мертвих і називає неіснуюче, нібито воно існує. Тобто Бог називає речі не такими, які вони є зараз, а називає їх такими, якими вони мають бути. От згадай життя Авраама. Авраам старий, безплідний. І Бог йому не казав: Авраам, ти старий. Ні, Бог сказав, ти будеш батьком множини народів.
І змінює йому ім'я з Аврама на Авраама, що дослівно перекладається батька множини. І от уяви собі, людина майже 100 років, в нього дітей ніколи не було, дітей немає, а Бог каже йому, так буде твоє ім'я. І щодня він представляється: я Авраам, батька множини, батька багатьох дітей і народів. Я думаю, що люди, напевно, деякі і сміялися з нього. Але Бог не бачить тільки те, що є і що бачать люди. Він бачить те, що має бути. І називає це так, нібито воно вже є і існує. Чому? Бо його слово давар – це дія творення. Коли Бог щось називає, Він не описує просто реальність, Він створює реальність. І найдивовижніше, Бог хоче, послухай, Бог хоче, щоб ти робив те ж саме. В Біблії написано, будьте наслідувачами Бога, як улюблені діти. Бог дав тобі силу називати неіснуюче як існуюче. І це не про обман якийсь, а у вірі. Бачити в духовному світі те, що має з'явитися у фізичному, і називати це. І найголовніше зараз, послухай, твої слова мають ту ж саму природу. Тому що ти створений за образом Божим. І одна із найбільших рис нашого образу, який Бог нам дав, це сила нашого слова. Якщо ти мені не віриш, тоді згадай слова Ісуса в Євангелії від Марка, 11 розділ, 23 вірш. Ісус сказав: хто скаже цій горі, піднімись і кинься в море, і не засумнівається в серці своєму, а вірує, що збудеться те, що він каже, буде йому, що скаже. Ти бачиш? Не що він там собі думає, не що він там собі відчуває, а що він скаже. Слово, яке ти кажеш, має силу. Але чому більшість людей не бачать сили в своїх словах?
Бо вони говорять одне, а думають щось інше. Їхні слова не з'єднані з вірою свого серця. Але коли твоє серце наповнене Словом Божим, як ми говорили в попередніх відео, коли роздумуєш над обітницями Божими, коли бачиш їх в духовному свою нову реальність, тоді слова з твого рота наповнені силою для того, щоб це творити. Тому що вони виходять не з порожнього серця, не з порожнечі. Вони виходять з серця, наповненого вірою. І такі слова, давар, стають сосудами сили і дією творення. Що ти говориш про своє життя? Мені ніколи не вистачає, я нічого не встигаю. Ну, це давар, і він створює що? Нестачу. Я завжди хворію, це давар, і він підтримує твою хворобу. У мене ніколи нічого не виходить, і це давар. Ти програмуєш і створюєш невдачу. Але якщо ти скажеш, Бог мій наповнює всю мою потребу своєю славою, або якщо ти скажеш, ранами Ісуса я зцілений, я можу все через Христа, це теж давар. І Він створює нову реальність. Як практично використовувати силу слова? Ну, перше. Усвідом, що кожне слово має наслідки. Перестань говорити легковажно. Твої слова не просто якісь емоції, це духовна сила. Друге. Говори не те, що є, і те, що ти бачиш, а говори, що має бути згідно зі Словом Божим. І це не обман, а це віра. Називаєш неіснуюче як існуюче, так само, як робить Бог. І третє. Говори вголос. Віра зміцнюється, коли ти чуєш своє власне сповідання. Тому що написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Четверте.
Будь послідовним. Не говори сьогодні щось одне, а завтра інше. Ісус попереджав про порожні слова. Тому нехай твої слова будуть наповнені вірою і спрямовані на створення тієї реальності, яку Бог для тебе приготував. В книзі Іова написано: «Ухвалиш справу, і здійсниться вона для тебе». Тобто твої слова – це ухвали з твоїм життям. Що ти ухвалюєш сьогодні? Подумай, які слова. Це було останнє, друже, відео нашої серії, дуже важливе і дуже цікаве, «Таємниця Царства Божого». 5 ключів, що реально формують твоє життя. А зараз буде практика. Візьми папір і напиши 5 сповідань віри для 5 сфер твого життя. Здоров'я, фінанси, стосунки, призначення і духовне зростання. І наступні дні говори ці сповідання вголос. Вранці, ввечері. І спостерігай, як твоя реальність починає змінюватися. Напиши в коментарях одне сповідання, що ти обрав для себе. Підписуйся, став лайк і ділись цим відео. І пам'ятай, твої слова створюють твоє майбутнє. Говори життя, а не говори смерть. Говори віру, а не страх. Говори Царство Боже, а не хаос. Твоє життя змінюється прямо зараз з твого слова, що ти випускаєш. До нових зустрічей!